Друзі, добрий ранок. У нас зараз понеділок, 7:30, а я держу свій шлях на СТОшку, тому що вночі виїжджати на Херсон, в машині зробили форсунки, а солярка все одно тече, капає і в салон затягує, воняє. Зараз вам розповім, що і як, скільки це все коштувало і в чому насправді є проблема. Тож, до уваги. І так, ось мій красунчик Спринтер. Значить, у нас тут 2,2 дизельний двигун. Скільки тут пробігу в цьому автомобілі, ніхто не знає. Коли я його придбав, там на щитку було 290 тисяч, зараз 370. Ще ріку немає, ми вже проїхали на ньому, ось рахуйте скільки, 80 тисяч. І у нас трапилась трошки халепа. Я розповідав в попередньому відео, коли ми поверталися з поїздки західної частини нашої України, ми везли гуманітарну допомогу і віз я також машину військовим. Значить, в нас пробився отам от, якщо ви бачите, той патрубок, це патрубок турбіни, ось там, де новенький хомутик, він тріснув, в мене пропала тяга. Чому він тріснув? Ну, скоріше всього, він старий, а ми коли їхали, попередня наша поїздка була в бік фронту, ґрунтовими дорогами, десь камінь пробив нам радіатор інтеркулера, тобто радіатор турбіни. Тому його було замінено, скоріше всього, вони там порушили, знімали, ставили назад той патрубок, щось він, коротше, тріснув. Вот. Але коли ми відкрили капот, дивитись за тим, ми побачили, що ось тут з правої сторони, ось отут, все було в потьоках в солярці. Ну і такий запах солярки стояв. От. Зараз теж ось видно, що, бачите, трошки вона ось підтикає, але не так, як було. Тоді прям взагалі там калюжа стояла. Відео, по-моєму, якщо я не помиляюсь, в попередньому відео я то все показував. Значить, що ми заїхали? Ми заїхали на СТОшку, тут знімається ця кришка, там є доступ до всіх форсунок. Мені сказали так, попередньо сказали, що солярка тече з кожної форсунки. Мені тоді дали, якщо не помиляюсь, да, мені дали на СТОшці три варіанти рішення цього, тобто після вскриття, так сказати, я машину залишив, поїхав у відпустку. Варіанти було три. Перше – це заміна форсунок, бо їм вже повністю задниця. Друге – реставрація форсунок. І третє – це замінювати чи реставрувати той блок, куди вони вставляються. От. На щастя, обійшлися ми реставрацією форсунок. Це коштувало, коротше, загальний ремонт разом з зняття форсунки, реставрація, встановлення, там ото всяка там чистка, прочистка, заміна якихось там уплотнителей і всього того. Коротше, заплатили ми 15 800. Якесь оце місце, де я стою, воно реально нещасливе. Зараз включилась повітряна тривога. Оце як я тільки сюди приїжджаю щось знімати, вмикається тривога і дуже часто ще над головою ракета прилітає. Значить, що, відреставрували вони мені дві форсунки з чотирьох, дві типу нормальні, дві відреставровані, встановили. Все ок, але сказали, там проїдь 400-500 кілометрів, ну, буде там зрозуміло. Батько поїхав на минулому тижні до Донецької області, повіз допомогу, зателефонував, сказав, що приїхали, підвонює солярка і стоїмо, там пару капель навіть знизу. Зараз бачимо, немає капель. Ну, а в нього було пару капель і говорить, що солярка тече. Тому зараз їду, щоб вони подивились. Маю надію, що це просто при зборки щось або не так дозібрали, бо може пошкодилась якась магістраль, або щось вискочило. Ну, коротше, щоб мені це сьогодні порішали, і вночі я собі зміг спокійно поїхати до Херсону. Ну, оце отакий коротенький, коротенький огляд, що трапилось з форсунками. Тобто, ну, був здивований, але ремонт, як бачите, не такий дорогий тих форсунок. Тобто, щоб ви розуміли, там зняття кожної форсунки щось коштує 1000 гривень. Тобто там робота десь 5 тисяч і все інше це вже були матеріали і реставрація. Вам всього найкращого, бережіть свої машини, слідкуйте за ними і не лякайтесь солярки. Ну як не лякайтесь? Можливо, і лякайтесь. Все, всього найкращого.